Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Чорнописький Михайло Іванович, позивний «Амбал», солдат, водій-радіотелефоніст 52-го стрілецького батальйону 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, народився 23 жовтня 1995 року в селі Серафинці Городенківського району Івано-Франківської області. Михайло ріс товариським, активним, веселим. Відвідував садочок, любив грати в шахмати та малювати. У 2002 році почав навчання в Серафинецькій школі. Був здібним та допитливим. У Михайлика було радісне і безтурботне дитинство, розповідає класний керівник початкових класів. Дуже швидко адаптувався у школі, подружився з усіма однокласниками. Міша був у цьому класі найдобрішою, найщирішою дитиною. Спокійний, чуйний, милий, приємний. Дякую тобі, наш герою. Також з теплотою згадує про свого колишнього учня і класний керівник старших класів. Михайлик був виняткової доброти, щедрості, людяності, світла й добра дитина, справедливий і надійний, завжди готовий прийти на допомогу. Для нас, учителів, однокласників, учнів, залишиться назавжди прикладом великого патріотизму. Закінчивши 9 клас, юнак поступив на навчання в Городенківське професійно-технічне училище, щоб здобути професію тракторист-машиніст. Після закінчення училища був призваний на строкову службу в Миколаїв. Один рік прослужив у місті Ічня Чернігівської області, а потім ще на 6 місяців переведений на Широколанівський полігон Миколаївській області. Повернувшись додому, хлопець разом з батьком продовжив сімейну справу. Удвох вони займалися ремонтом будівель і виконували різноманітні роботи, будучи надзвичайно працьовитими і маючи золоті руки. У 2018 році Михайло з батьком і братом їдуть на заробітки в Чехію, де працюють над об'єктом будинку в Празі, а пізніше влаштовуються зварювальниками в Тшебоні. Робота була стабільною і доброю, та серце Михайла завжди залишалося з Україною. У 2021 році він повернувся додому на новорічні та різдвяні свята, а 24 лютого почалося широкомасштабне вторгнення Росії в Україну. З перших днів війни Михайло прийняв вольове і сміливе рішення – добровільно стати на захист батьківщини. 3,5 місяці він перебував в нарядах в Коломийському територіальному центрі комплектування у відділі охорони, але невдовзі добровільно написав рапорт про переведення. Після 3 місяців бойової підготовки в Івано-Франківську був відправлений під білоруську границю. Амбал героїчно боронив свою країну на позиціях в Донецькій області, в селі Покровське. Проявив себе як надійний, сміливий і виважений. Але 16 січня 2023 року воїн загинув в селі Пречистівка Волноваського району Донецької області під час ворожого обстрілу, отримавши травми, несумісні з життям. Він навіки залишиться у пам'яті рідних та близьких, друзів і побратимів, як смілива, чесна, добра та справедлива людина з відкритою, щирою душею. Вірний, надійний побратим. Це та людина, з якою, як кажуть, в вогонь і в воду. Михайло якраз з тих, хто не залишив би в біді, розповідає побратим загиблого бійця. Там ніби розділяєш хлопців на братів і дітей. Так він для мене і для багатьох старших по роках був добрим, люблячим сином.
Ех, блін, повернусь додому, а там.
Ластівки, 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 ромашки, ромашки, ромашки.
Спи спокійно, друже. Слава герою!